Дві третини українців очікують, що наступний дві тисячі двадцять третій рік буде кращим за попередній. Про це свідчать дані соціологічного дослідження групи «Рейтинг». У порівнянні з дві тисячі двадцять першим настрої людей стали більш оптимістичними. Ось яким дві тисячі двадцять третій рік бачать жителі Решетилівської громади.
дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, що буде кращий, ніж дві тисячі двадцять другий рік, тому що у дві тисячі двадцять третьому році все-таки війна повинна бути закінчена, і тільки перемогою України.
Треба надіятися, що був краще. Якщо не буде такого бажання, то я думаю, що нічого воно не здвинеться. Головне, щоб закінчилась війна. А все остальне, я думаю, українці здобудуть.
Обязательно. Сто процентів. Ми побідимо, і все буде взагалі зашибісь.
Ну, я вважаю, що прийде перемога нарешті, і все буде добре. Всіх захисників дочекаємося додому.
Перемога! Наша перемога буде.
Надіємося на саме найкраще. Мир, злагода в країні, в сім'ях.
Яким буде? Важким буде, навірно. Який він може бути.
А чому?
То як і чому? Війна йде, що ж? Що там? Конца ще поки не видно їй. До конца не видно тієї війни. Буде важко. Ще важче буде.
Надіюсь, що мирним, щасливим для людей. Щоб все було добре.
Я думаю, щасливим, красивим і гарним. Я думаю, закінчиться війна, і всі будуть щасливі, і нарешті ми вздохнемо від оцього катів. І я думаю, що таке для нас, звісно, цей важкий був рік, а двадцять третій буде найкращим.
Хороший. Буде хороший. Я, да, я так думаю, потому що э, должны ж мы что-то дождаться, і буде хорошо все.
Соціологи кажуть, майже дев'яносто відсотків опитаних дивляться у дві тисячі двадцять третій з оптимізмом і впевнені, що Україна зможе відбити напад Російської Федерації. шість відсотків громадян налаштовані песимістично.